Біфрен – спокій за ясної голови.
Із ким зірки найвідвертіші? Ну, після ЖВЛ, авжеж. Самі із собою переконані ми. Тож перевіримо разом. Без допиту і каверзних питань, та й узагалі без питань, просто зараз почуємо найвідвертіші зізнання вашого кумира.
Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і це рубрика «Без питань». День вдалий, якщо я виспався. Ввечері після насиченого робочого дня я люблю поїсти. Я ніколи не готуватиму... Такого немає. Я мрію приготувати все, що є на цій планеті.
А щі?
Я ніколи не готуватиму щі. Я завжди хотів спробувати... Ой, ну таке я не можу. Ні, ну ви таке... Да. Я таке, в мене там таке в голові, що вам краще... Я завжди хотів спробувати нирнути з аквалангом.
Ще не пробувала.
Пробував. Я ні за що в житті не їстиму щі. В дитинстві моєю улюбленою стравою були рулетики такі м'ясні, в яких замотувалися овочі, і вони тушкувалися 1,5 години в духовці, були такі соковитими, ніжними, а найголовніше, що готувала мені їх мама. Найважливіша для мене критика чи комплімент від тата, я би міг сказати. Але тато, він постійно занадто критикує мене. Він інколи дзвонить і каже: «Женя, ну це вже перебор». Тому для мене найважливіша критика від людей. Найскладніше мені було наважитись не перебивати людей, слухати людей, бути чемним, нікого не посилати, не матюкати, а обіймати і цілувати. Це було дуже-дуже важко, але я навчився це робити. У моєму холодильнику завжди знайдеться трішечки пармезану для того, щоб потерти пармезан, якщо я приготував якусь фігню несмачну, а пармезан цю страву врятує. Варення у мене асоціюється з моїм бізнесом, тому що я вважаю, що я готовий вступити в батл по приготуванню варенню з будь-якою людиною, яка тільки існує на цій планеті. Бо я стільки його приготував, що більше, ніж я, мабуть, жодна бабуся в світі не приготувала. Якби я не став шеф-кухарем, то я став би бізнесменом. Але я став бізнесменом і шеф-кухарем. Фастфуд мене викликає бажання поїхати в Івано-Франківськ, зайти в свій заклад і замовити дуже смачну паляницю з деруном та свининою.
Просто зараз я хочу зізнатися в тому, що мій рот, він ніколи не закривається. Я ніколи не готуюсь до інтерв'ю, я ніколи не знаю, що зараз я скажу, я ніколи не знаю, що я зараз приготую, бо воно все наче як з'являється ось так. Тому я зізнаюсь в тому, що все, що я роблю, я сам інколи не відстрілюю, що я роблю. Борщ для мене – це гордість за Україну. Найбільшим своїм досягненням я вважаю те, що люди в Україні почали більше задумуватися про українську їжу і про свій зв'язок з своїм минулим. Обійми, в які хочеться повернутись? Ні, ну як таке сказати? Якщо я скажу, що Юліні, то тоді Свєта образиться. Якщо я скажу Свєтані, то тоді Юля образиться. Моя ідеальна жінка – це та жінка, яка мене розуміє, підтримує, і коли я їй 3 дні забуваю написати, вона нічого мені за це не робить. У день перемоги я прокинуся, і всі мої ресторани будуть безкоштовними для всіх людей. Я буду обливати всіх борщем, шампанським, будемо готувати, будемо палити Путіна, і будемо кожного року в моїх ресторанах палити оце опудало. З вами був Євген Клопотенко і рубрика «Без питань». Дякую за те, що ви мене послухали. Маю надію, що я вас трішечки повеселив. Муа.